Волонтерський десант.
Вітаю! Перед мікрофоном Ярослав Карпець. Ми продовжуємо спілкуватися із лідером Християнської служби порятунку Ігорем Шуліком, позивний «Шторм». Волонтери Християнської служби порятунку допомагають родинам у сірій зоні АТО, здійснюють місіонерські виїзди в зони конфлікту, проводять душпастерське служіння. Розмовляючи з вами, я згадую фотографії священників, ДНРівців, ЛНРівців, які в рясі з автоматами. Ну, це, звичайно, не може не вражати психіку людини, тому що як священнослужитель, слуга Божий може бути з автоматом і вбивати людей. Ну, чи не траплялися вам такі історії, може, випадки?
Там був батюшка один сумасшедший, коли під аеропортом він гасив з пушки і кричав во ім'я Ісуса Христа, і стріляв, і там щось на снарядах писав. Ну, розумієте, по нашим, безумовно, так, по нашим стріляли, і це він вважав за кару Божу для українців.
По нашим мається на увазі, так?
Але, розумієте, в кожній парафії, в кожній деномінації є свої вівці і є свої козли. І це сказав не я, це сказав Ісус Христос.
Так, у Біблії.
Так.
Ну, я сподіваюся, історія з цим, скажімо так, не дуже врівноваженим священником, вона якось закінчилась, його схопили.
Я не знаю, чим вона закінчилась, але я знаю 100%, що вона дуже погано для нього закінчиться, але всьому свій час.
До речі, мені це <clears throat> нагадало історію з актором сумновідомим, який так само там приїхав в Україну, приїхав на окуповану територію постріляти наших хлопців. Для нього це теж дуже сумно закінчилося. Самі знаємо як. Пане Ігоре, хотілося б поставити от мене таке філософське питання.
Угу.
Я розумію, що воно складне, <clears throat> але ви перед ефіром мені чомусь сказали, що воно легке, тому я був здивований, заскочений навіть.
Да. <laughs>
А відомо, що є шоста біблійна заповідь, їх 10, нагадаю нашим слухачам. Шоста біблійна заповідь – це не вбий. Але українцям, яким і росіянам от кожного дня доводиться вбивати, слухачам доводиться слухати про загибелі з нашої сторони, загибелі зі сторони терористичних організацій ЛНР, ДНР. Але прикметно виникає складне питання і перед українськими військовими, і перед іншими, чи можна вбивати?
Заповідь не вбий. Якщо ми будемо її розглядати в контексті старого і нового заповітів, то ми дуже будемо бачити чітко мотиви. Так? Взагалі, саме головне – це мотиви, з якими людина це робить. Якщо людина це робить, вбиває, для того, щоб нажитися, заволодіти чимось майном, якщо помститися, це одні мотиви. І якраз Господь засуджує ці мотиви. Це є головним перед Богом, наші мотиви. Якщо наші мотиви є захист людей, якщо наші мотиви є захист нашої країни, розумієте, ніде не написано, навіть підходили воїни до Ісуса і питали, що нам робити. Він їм не сказав, кидайте списи і мечі і не воюйте. Він сказав, все, що у вас є, будьте раді тому забезпеченню, яке у вас є, нікого не ображайте, будьте справедливі, але він не сказав киньте списи. Всю історію Ізраїля, якщо ми будемо дивитися контекст, це є війна. І всю історію, і навіть до сьогоднішнього дня Ізраїль себе захищав. І це є нормально. Якщо на цю країну напали вороги, які хочуть знищити цей народ, які хочуть розграбувати, що і робляться зараз. Широкіно розкатали, піски розкатали, дуже багато селищ, вони просто стали як пустеля, розумієте? Ні людей, ні тварин, ні будинків, нічого нема. Все знищено, все знищено, розумієте?
Пане Ігоре, от, до речі, ви говорите про це, і мені згадується історія одна, коли, уявіть собі, волонтерський склад, і завжди туди приходять учасники АТО, поранені, взяти собі сік, взяти собі солодощі, печиво, просто поговорити з волонтерами, поспілкуватися, розрадитися. І от була така історія одна, приходив один артилерист, я не пам'ятаю, з якої це бригади, ну видно було, що людина страждає. І він постійно говорив, що на його совісті дуже багато жертв, дуже багато вбитих. І він так, по суті, як на сповіді перед нами, перед іншими волонтерами говорив, що от мені пече, це біль, що я стільки вбив, хоч і ворогів. І він ходив і не знав, що йому робити, до кого йому звернутися.
Дуже часто бійці і снайпери, і ті ж артилеристи, і ті ж штурмові, хлопці штурмових бригад зверталися. І ми дуже багато часу з ними розмовляли. І ми розмовляли, це не були пусті балачки, як от буває, психологи якісь приїдуть, розповідають щось таке, що там вже у того хлопця вже в голові там вінігрет. А ми чітко з ними балакали по Слову Божому. Ми відкривали новий заповіт, старий заповіт. І ми дивилися ці всі моменти в контексті Слова Божого. Це, мабуть, єдина така от скала, такий фундамент, на який ми можемо опертися і відштовхуватися від нього і рухатись далі.
Людина отримала якесь заспокоєння, якийсь катарсис, можливо.
Безумовно, безумовно. Була навіть така ситуація, що один з наших капеланів приїхав в ДАП, а там недалеко була церква. І на цій церкві, з тієї церкви стріляла снайпер. І хлопці питали, чи можна стріляти по церкві. І хлопець казав, що, розумієте, церква – це не є якийсь живий організм, так? Взагалі, церква в контексті Слова Божого – це зібрання людей. Там, де двоє-троє, то я посередині, так?
Так.
В самій будівлі нема нічого сакрального взагалі, розумієте? Нема. Сакральний тільки наш Господь. Це моя думка. Ми не можемо вважати цеглу і ще щось там, ну, чимось таким сакральним, розумієте? Цемент чи скло. Що так,
Але ж вона освячена, і там відбувається молитовне.
є розуміння таїнства, да, що таке таїнство? Таїнство може вважатися таїнством тоді, коли туди приходить живий Бог. Як прийшов Господь, це є таїнство. Як не прийшов Господь, вибачайте, але таїнства нема.
До речі, що ви от радили?
І казав, стріляйте, безумовно, тому що з тої церкви дуже, ну, багато підстрелили хлопців наших. Стріляйте.
І виходить, що ці терористи, вони не бояться навіть з такого святого місця стріляти, вбивати людей.
Так, так, <clears throat> так.
Тобто це ще раз показує, що в них немає нічого святого, ні моралі, ні совісті.
Взагалі нема нічого святого. В них взагалі нема нічого святого. І це, ну розумієте, якщо зібрати, ну так, грубо кажучи, бомжів, наркоманів, алкоголіків і від них вимагати якихось певних принципів, ну це смішно. Але це було так. Спочатку ці всі ополченці, це весь зброд, всі наркомани, люди, які були засуджені, які звільнились та з місць позбавлення волі, люди, алкоголіки, бомжі. І тому так от вийшло, що вони керували початком війни, і вони творили дуже великий цей безпреділ там, во всіх відносинах. Да.
Виходить, що є такий відомий вислів, його приписують Федору Достоєвському, говорить, що якщо Бога нема, то все можливо.
Безумовно, да. Все можливо, але тільки в поганому смислі цього слова.
Так, і ми це бачимо, ми це спостерігаємо.
Так.
Пане Ігоре, цікаво нашим слухачам дізнатися про вашу команду. От хто з вами працює?
З нами працюють римо-католики, з нами працюють греко-католики, з нами працюють люди з єврейської месіанської спільноти, з нами працюють християни, євангельські християни-баптисти. З нами працюють з Асоціації місіонерських церков України. З нами працюють п'ятидесятники. Дуже широкий спектр такий, ну, от екуменічний. Це було служіння екуменічне і в батальйоні, і воно якось так, розумієте, перенеслося вже й на християнську службу порятунку.
До речі, мене цікавить оце питання, як люди різних деномінацій знаходять спільну мову, оскільки кожен знає добре Євангеліє, Біблію, і кожен в цьому всьому дуже добре орієнтується, і як знаходити спільну мову?
Розумієте, якщо людина, як сказати, двіжима однією ціллю, так, одне серце, одні мислі, одна душа, то це знаходження спільної такої точки дотику, це не проблема.
Ну, рухається. А як ці люди знаходяться? Вони вас через інтернет шукають?
Ну, якась частина людей, вона прийшла з батальйону, вони ще їздять як капелани і їздять як рятувальники ХСП. Це одна частина людей, інша – це вже, наприклад, їхні якісь друзі, яких вони запросили, чи, наприклад, учасники Римо-католицької чи греко-католицької церкви, серед яких ми проводимо таку роботу, ми розповідаємо про наше служіння, ми їздимо по парафіям, ми збираємо людей і кажемо, що це дуже необхідно взагалі.
Пане Ігоре, до речі ж, є капелани і в Збройних силах України. Як ви з ними комунікуєте, спілкуєтесь?
Розумієте, відносно капеланів Збройних сил України, то їх взагалі зараз нема.
цих капеланів.
Тобто,
Тобто ще не прийняли бюджет, ще нема навіть посади капелана як капелана, тому що капелани зараз ідуть так на посади поварів, гранатометчиків, бібліотекарів, там, я не знаю, ще снайперів, я не знаю. Розумієте, нема посади раз, не прийняли Мінфін, не прийняв бюджет, які повинні бути ставки, заробіток. Це дуже таке тяжке питання.
до речі, я навіть бачив на вашому сайті Християнська служба порятунку, що там є навіть підписаний договір співробітництва зі Збройними силами України у цьому напрямку.
Так, ми підписали меморандум між Генеральним штабом Муженко і ХСП мною на предмет співробітництва.
Воно якось триває.
Безумовно, воно триває, ще є дуже таке серйозна організація, це цивільно-військове співробітництво, СІМІК. Вони працюють теж там, і на передньому краї, вони працюють з місцевими людьми цих селищ. І у нас з нами теж є між ними і нами угода. І ми входимо в ці мобільні групи антитерористичних бригад, які їздять. І у нас ХСП є як частина цих сіміків цивільно-військового співробітництва. І ми разом робимо певну справу.
Нагадую нашим слухачам, що в нашій студії лідер і співзасновник Християнської служби порятунку Ігор Шулік, позивний «Шторм». А от люди, які захочуть допомогти вам, які захочуть приєднатися до вашої команди, як їм знайти вас? Ну, можливо, не всі можуть через інтернет, через Фейсбук. Будь ласка, можливо, якісь контакти, можливо, вас можна знайти особисто.
Ну, я можу продиктувати зараз свій особистий телефон.
Так, будь ласка.
Ну, якщо хто хоче узнати більш таку інформацію ґрунтовну, так, можете дзвонити мені, це телефон 063 455 12 20.
Ще раз, будь ласка.
063 455 12 20.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи достатньо волонтерів і добродійників вони підтримують вашу організацію? Я маю на увазі і в фінансовому плані, і в ресурсному.
Ну, зараз я б не сказав, що дуже ми маємо велику підтримку, але вона є, але не дуже велика підтримка.
До речі, на сайті дуже широкий спектр тих людей, яких ви шукаєте. І це і психологи, і волонтери, і...
Так.
Ну, а скільки приблизно дзвінків на день ви отримуєте від людей?
Ну, небагато дзвінків ми відтримуємо. Розумієте, це дуже специфічне таке служіння, це дуже специфічна робота, тому дуже багато причин є у людей, щоб туди не їхати, розумієте? Дуже багато.
Мається на увазі зону конфлікту.
Так, дуже багато причин.
Як ви їх готуєте? Як ви їх...
У нас всі люди, які їздять на схід, вони проходять тактичну медицину, вони проходять співбесіди дуже серйозні. Ми їх на перший раз туди направляємо на тиждень, десь на невеликий срок, для того, щоб людина могла розібратися, подивитися, підходить чи не підходить, зможе вона. Ну, це дуже специфічне служіння. Менш специфічні служіння – це молитовні, наприклад, волонтерські якісь такі служіння. А от то, що ми Ці служіння капеланів і рятувальників – це дуже специфічні, дуже серйозні, і там дуже такий відбір серйозний людей.
Ну, а скільки от за період от від початку і от до сьогодні ви відібрали людей, скільки вже було там по ХСП?
По ХСП ви маєте на увазі? Ну, по ХСП активно ми зараз працюємо, і як ХСП, півроку активно ми працюємо. Зараз десь у нас 30 людей, активних таких, так, 30 людей, які можуть їздити, які можуть їздити, які хочуть, які не бояться, в яких вже є певні уявлення і певні навики.
Активних, так.
Але нам дуже потрібні такі люди активні, які можуть їздити в зону АТО, вони дуже потрібні.
Це і психологи, і волонтери.
Так, і психологи, і волонтери, медики дуже потрібні. Ми взагалі будемо засновувати такий орден медиків, <laughs> так, певний. Це дуже нагальна потреба в медиках, і в стоматологах, і терапевтах, і педіатрах. Дуже, дуже нагальна потреба в медиках зараз є.
Пане Ігоре, нещодавно з'явилася інформація про те, що вбили одного із очільників донбаських сепаратистів Арсена Павлова, більше знаного під псевдо Моторола. І дуже багато людей у соцмережах радіють цій події, пишуть схвальні пости. Мовляв, що так і треба. Чи правильно з християнських міркувань радіти над загибеллю людини?
Я вам скажу, як Господь на це дивиться. Пишеться, ми розглядаємо контекст Слова Божого. Господь ніколи не радувався смерті грішника. І це дуже простий приклад. Ісус прийшов для всіх нас, коли ми всі були грішники. І пишеться, що коли одна вівця загубиться, то Господь кидає 99 і йде шукати ту заблудшу овцю. Так? І пишеться прямим текстом, що Господь не радується смерті грішника. Не радується. Чому? Тому що грішник іде в ад. Це пише Слово Боже. І грішник не наслідує спасіння. Це пише Слово Боже, розумієте? І ця радість, я розумію цих людей, які не відроджені, духовно не відроджені, безумовно, для них є якась така абстрактна радість. Тому що, наприклад, у мене було б більше радості, чим у цих людей, які радуються, тому що Моторола – це мій власний ворог, і ворог, він стріляв по моїм друзям, які там були, на башні, на терміналі. І в мене набагато-набагато є підстав радуватись, але я не радуюсь, розумієте? І ще є одна дуже серйозна причина, і я хочу, щоб всі зрозуміли. Замість цього Мотороли, не дуже розумної людини, прийде досвідчений офіцер ГРУ, який може скоїти ще більше горя для нашої країни, ніж той Моторола. От вам вся відповідь.
Тобто вбивство одного нічого насправді не міняє.
Абсолютно.
Потрібно, щоб взагалі цю систему якось зламати їхню, так?
Абсолютно. Тобто, і тут ми дивимося, що немає радості, з якого боку не дивись, нема чому радуватися.
Але люди, знаєте, я так навіть читав от серед своїх друзів, так просто якось злорадно радіють, що от вбили, от добре, там, добре, що він помер, там, ну і ще інші епітети використовують.
Ну, це не дуже розумні люди, я хочу сказати. І так що, ну, вони є скрізь.
Так, от цікаво, Як ви проповідуєте, як ви наставляєте військових? Можете поділитися якусь історією знову?
Так, ми проповідуємо, наставляємо своїм життям і своїм відношенням. Розумієте, якщо капелан, він лишається з хлопцями і під обстрілів, і коли вже в окруженні, і коли він знає, що він в будь-яку секунду може загинути, оце і є проповідь Євангелія. Дуже просто, ти можеш вмерти за того, в кого ти віриш. Ти можеш вмерти, да, за Євангеліє, в якого ти віриш і яке ти розповідаєш людям.
А цікаво, чи є якісь спеціальні молитви для військовослужбовців?
Спеціальні молитви? Ні, спеціальна молитва, розумієте, люба щира молитва, яка йде з твого серця, вона і є самою головною і самою сильною дієвою.
А як проходить, наприклад, обряд, ну, сповіді так більш-менш зрозуміло, а от сповідь, прийняття тіла і крові Христа у цих умовах?
Наприклад, якщо ми будемо брати католицьку церкву, по-перше, це повинен бути священник, так?
Звичайно.
І не священник не може. І сповідь це теж приймає священник. Але є, наприклад, в Римо-католицькому катехізі такі моменти, коли людині загрожує небезпека, коли війна, то може людина розповісти про Господа, про Євангеліє, так, і навіть цю людину може крестити людина, яка може не являтися священником. Але це така дуже специфічна ситуація повинна бути. Причащати і сповідати в будь-якому разі може тільки священник, розумієте? І для, наприклад, священника, я знаю, Римо-католицької церкві немає значення, де він, в храмі чи на позиції, там це можна робити скрізь, в будь-яких ситуаціях, в будь-якому місці, і це не є взагалі проблема для римо-католицького священника.
Продовження цієї бесіди слухайте в наступній передачі.
Програму до ефіру підготували режисер Наталя Стежевська, звукоператор Марія Коваль, автор і ведучий Ярослав Карпець.